Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися такі питання. Пам'ятне, Голопристанський район. Що заважає деокупувати, звільнити Пам'ятне і яким чином це буде відбуватись? Голопристанський район, Пам'ятне. Тут багато буде колаборантів, багато буде такої якоїсь, знаєте, рашисти самі себе будуть здавати, самі себе підставляти. Багато хтось чекатиме на допомогу із води, із моря, я так думаю, не дочекається. Там, де Пам'ятне, може буде вбито. Ну, тут ті, хто чекав на кораблі, їх буде вбито. І зброя вся буде знищена рашистська. І постійно, і стабільно воно буде руйнуватись і руйнуватись. Ой, так, Пам'ятне, ви будете свідками знищення всієї зброї, всієї якоїсь техніки рашистської. Дуже сильно налякані люди. І колаборантів багато там, агентури і таких людей. Це все я заперечу, повністю убираю. Ой, також там, де Пам'ятне, ви будете чути прильоти. От мені цікаво, чи є загроза. Ну, вбитими, вбиті будуть рашисти. От самі військові, їхня техніка. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є загроза для е, цивільних людей у Пам'ятному? Чи є загроза смерть для цивільних людей під час звільнення, під час деокупації?
Більше страх і страх того, що можуть якби засудити, що можуть звинуватити цих цивільних людей, що вони як зрадники. Ну, я в такому плані розумію це. От. Що великий страх перед військовими України, що вони можуть під... подумати, що цивільні люди винуваті. Ні. Я не бачу, щоб були в, в пам'ятному жертви саме серед цивільних людей під час звільнення, що от військові України будуть так звільняти, що буде загроза для життя цивільних. Ні. Цивільних людей тут не чіпатимуть. Тут дуже таке буде звільнення. Я не бачу саме, щоб сильно дуже було все побито. Ні. І великого бою. Ну, десь в, в на околиці то буде чутно, ви будете, всі цивільні люди будуть свідками великих таких масштабних прильотів і буде багато вбитих російських. Так що, а стосовно цивільних, я не бачу тут якогось сильного бою чи просто великий страх у цивільних людей, що їх покарають, що з ними щось будуть робити. Ні. Заперечую, військові України будуть рятувати. Можливо, є люди, яких там утримують у полоні. Можливо, таке є, що є такий там табір чи щось подібне, що тримають. Заперечую весь негатив обираю. Заперечую весь негатив обираю. Так що так, бойових дій фронту я не бачу великого такого. Можуть бути прильоти, і це буде чутно. Воно це не в саме, я ну, не бачу, щоб в самому пам'ятному прямо так от прильоти і загинули цивільні люди. Ні, такого не бачу. Порятунок так, звільнять. На дорогах, на шляхах навколо пам'ятного там бій може бути, але він не такий прям фронт, а такий.
Ну, гаряче, все одно гаряче, страшно людям буде. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю від цивільних людей у Пам'ятному. Перекриваю, перекриваю і прошу, закликаю, допоможіть, поверніть. По Верховному суду всі біль, сльози і страждання, і катування, і гвалтування рашистам назад поверніть. Більше не можуть росіяни тримати в окупації Пам'ятне. Тікають, лякаються. Складають зброю, тікають, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Пам'ятне всіх цивільних людей від російської агресії, від будь-якого негативного впливу. Захистіть їхні домівки, їх самих, щоб ніщо не могло загрожувати їм. Буде так і так буде. Буде якнайшвидше деокуповано Пам'ятне, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, все одно майте, не, не приближайтесь, не наближайтесь до військових, до їхніх техніки. Майте свій якийсь схрон, збирайте собі якийсь прихисток треба мати на цей період, як вас будуть деокупувати. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!